Старшого, коли і як краще вакцинувати дітей, як підтримувати імунітет та завжди почуватися повним сил та енергії. Всі ці теми і навіть більше у радіопрограмі «Все про здоров'я». Веселка рекомендує.
Проект «Веселка рекомендує» на радіо рідного міста YantarneFM продовжується. Щоправда, сьогодні ми вже в такій більш зручній обстановці, бо наживо в прямому ефірі будемо спілкуватися із однією із лікарів власне медичного центру «Веселка». З нами в студії YantarneFM зараз Лілія Дущак. Добрий день.
Добрий день.
А власне Лілія – ЛОР медичного центру «Веселка», яка лікує діток та дорослих. Для початку, власне, розповімо, про що саме будемо говорити сьогодні, а будемо піднімати досить таку важливу тему. Будемо спілкуватися про грип, взагалі про все, що зараз стосується цієї тематики, бо, як розуміємо, сезон. Тож, одразу, Ліля, кажіть, з якими проблемами зараз найчастіше до вас звертаються пацієнти? Які, власне, є запити найбільш актуальними зараз?
Це часті нежиті або закладеність носу, охриплість або втрата голосу, біль у вусі чи зниження слуху, а також часті ангіни і тонзиліти. Це такі найчастіші проблеми, з якими звертаються пацієнти.
А ще такий момент стосовно огляду. От, власне, вже коли до вас приходять пацієнти на огляд, скажіть, будь ласка, чи використовуєте ви відеоендоскоп? Якщо так, то поясніть детальніше, як, власне, ця вся процедура відбувається під час самого прийому.
Так, звичайно, адже ендоскопічне обстеження дозволяє детально показати мамі, які є проблеми у вушку чи носику. Мама бачить чітке зображення на моніторі, що дозволяє нам вчасно виявити проблему, точно встановити діагноз та отримати правильне лікування. Також можна зробити фото вушка, наприклад, якщо є запальний процес, або носика, якщо є збільшені аденоїди, для цього, щоб порівнювати з майбутніми обстеженнями.
Це безболісна процедура чи...
Безболісно.
Супер, чудово. А зараз ще раз повторимося, насправді кожен практично стикається із такими проблемами, як нежить, це нас дуже сильно турбує. Як уникнути все-таки так, грипу, в тому числі, яка профілактика? Чи можна взагалі якось його так застерегтися сьогодні?
Вакцинація є найефективнішою профілактикою, її потрібно проводити щосезону, оскільки штами завжди різні. Фуфломіцини різні вживати не потрібно, тому що вони неефективні. Антибіотики та противірусні препарати на віруси не діють, тому не потрібно в перший день скарг йти в аптеку і купувати антибіотик.
Тобто найдієвіший такий спосіб, щоб себе застерегти, це все ж таки робити вакцинацію.
Так.
Добре, а якщо ми вже от пройшли обстеження, так, і або навіть не так, ще до цього, як нам взагалі розпізнати і зрозуміти, що це дійсно от в мене грип, тому що часто можна сплутати, так, з іншими якимись хворобами чи симптомами, як зрозуміти, що саме грип маємо лікувати?
Щоб виявити грип на ранніх стадіях, можна зробити експрес-тест, який дозволяє отримати результат вже за 15-20 хвилин.
Угу.
Це мазочок з носика, абсолютно безболісний і швидко можна підтвердити діагноз грип. Якщо діагноз ми підтвердили, лікар має призначити препарат озельтамівір на 5 днів.
Зрозуміло. А ще таке питання навіть від наших слухачів теж було стосовно такої, власне, ну, проблеми, як грип, разом з нею завжди поруч входять якісь ще і ускладнення. Власне, щоб не було ускладнень, коли варто звертатися до лікаря?
Якщо гарячка більше 3 днів і наростає, якщо є біль у м'язах, біль голови, біль у горлі, також, можливо, біль у вусі. Тут хочу наголосити, що не варто при будь-якому болі у вусі одразу бігти в аптеку і купувати всі можливі капельки, які є в наявності.
Угу.
Ми даємо нурофен, він зменшить біль, і, звичайно, звертаємось на огляд до лікаря, щоб ми точно виявили причину болю у вусі і зрозуміли, чи є потреба у капельках.
Угу. Самолікуванням в жодному разі не займаємося.
Так.
Тепер підійдемо ще до однієї такої досить поширеної теми, яка стосується цього сезону і діток, зокрема. Це така річ, як аденоїди. Часто вони збільшені у діток. Чому?
Це можуть бути часті повторювальні вірусні інфекції.
Як точно знати, що у дитини насправді зараз збільшені аденоїди?
Це постійна закладеність у носику, виділення з носика. Дитина може спати з відкритим ротиком, може бути хропіння вночі, зупинки дихання уві сні, тобто апное, та зниження слуху.
Угу. Тобто, якщо мама чи тато бачать, помічають в своєї там дитини якісь з цих симптомів, потрібно ж одразу звертатися до лікаря. І, наскільки я знаю, часом можуть бути також і показання до того, щоб ті аденоїди видаляти. Які є тоді показання до такої операції?
Показом питання видалення аденоїдів вирішує лікар після ендоскопічного обстеження та детального анамнезу.
Угу. Це теж можна зробити все у клініці «Веселка».
Так, звичайно.
З аденоїдами розібралися, ще є така річ, як отит. Часто існує такий стереотип, побутує міф навіть серед людей про те, що саме промивання носика може викликати отит. Це так чи ні?
Ні, промивання носик отит не викликає, тому можемо спокійно промивати носик.
Чудово. Тепер про слух дитинки. Чи є якісь конкретні обстеження, щоб перевірити в дитини слух? Це теж дуже важливо. І коли, власне, варто це обстеження робити?
Якщо ваша дитинка почала перепитувати, можливо, робить більшу гучність на телефоні чи телевізорі, там вихователі в садочку на це жаліються, обов'язково перевіряємо слух у дитини, тому що ми можемо не помітити, як слух у дитинки погіршиться.
Угу.
Для перевірки слуху існує прилад тимпанометр, який оцінює стан середнього вушка у дитини. Таке обстеження можемо зробити у нашому медичному центрі «Веселка», абсолютно безболісний і швидко.
Чудово. А до теми отиту, як, власне, взагалі він виникає, чому виникає у дітей і чи є взагалі якісь щеплення від отитів?
Так, є Превенар 13 вакцина, вона в Європі використовується вже давно, понад 20 років, і у всіх цивілізованих країнах входить обов'язковий календар щеплень.
Угу.
Обов'язковий означає, що держава забезпечує, купує сама, наша поки не купує, тому свідомі батьки купують для дітей самі.
Угу.
Вакциновані діти від пневмококу хворіють набагато менше на отити, тому менше приймають антибіотик.
А якщо отит все-таки виник, то що тоді робити? Якими мають бути перші дії батьків?
Якщо отит все-таки виник, то лікування визначає лікар. Зазвичай потрібно антибіотик на 7-10 днів, щоб не було рецидиву.
А ще, дивіться, ще є такий міф про те, що отит часто може виникнути через те, що, наприклад, це переохолодження. Навіть та ж елементарна вулиця, коли ми ходимо без шапки, так, це вже теж може спричинити отит, це так чи ні?
Те, що дитина ходить без шапочки, звичайно, отит не викличе, але загальне переохолодження може призвести до вірусних інфекцій, тому я рекомендую в холодну погоду все ж таки ходити в шапочках.
Угу. Угу.
Тут хочу наголосити, що новонародженим діткам вдома можна бути спокійно без шапочки.
Супер, чудово. Ще одне таке запитання стосовно того, що зараз в такий холодний досить період, навіть коли немає нежиттю чи, відповідно, якихось таких яскраво виражених симптомів там у дитини того ж таки грипу, так, є кашель. Просто тривалий кашель у дитини. Мабуть, в кожних батьків була така ситуація, коли дитина просто тривало кашляє, а педіатр нічого не може почути, і чи це може в такому випадку бути пов'язано саме з лор-органами?
В такому випадку педіатр має обов'язково направити вашу дитинку до лор-лікаря, тому що може бути запальний процес у носику чи в носоглотці. Відповідно, слиз стікає в глотку і трахею і викликає кашель.
Угу.
Тому, якщо ваша дитинка тривало кашляє, я рекомендую звертатись не лише до педіатра, а й до лор-лікаря.
Супер, обов'язково підемо. <laughs> Як тільки будемо такі симптоми, дай Боже, щоб їх не зустрічалося, звісно, але в такому випадку знаємо, куди йти і що робити, якими мають бути наші дії.
Так, краще.
Я дуже вам дякую. Ми маємо ще кілька запитань від наших слухачів, бо напередодні теж розміщували оголошення.
І одну нашу слухачку дуже турбує запитання про те, як позбутися залежності від судинозвужуючих.
Якщо залежність від капельок тривала, я рекомендую в першу чергу прийти на ендоскопічне обстеження, можливо, зробити додаткові методи обстеження, і після цього ми вирішуємо питання, чи лікуємо медикаментозно і чи немає потреби в хірургічних втручаннях.
Це обстеження також можна зробити у веселці.
Так, звичайно.
І наступне запитання, таке досить обширне, теж залишила наша слухачка, я його повністю озвучу. Вона запитує, за якими ознаками можна розпізнати в дитини синусит, як ускладнення після грипу чи риновірусу, і чи обов'язкове призначення прийому антибіотиків, якщо такий діагноз підтверджується. І супутньо в дитини є збільшення аденоїдів другого ступеня, і як розрізнити ускладнення після ГРВІ від алергічного риніту.
Якщо нежить триває більше 10-14 днів, якщо підвищення температури більше 39 градусів, тобто більше 3 днів, якщо є біль або тиск облич, особливо при нахилі вперед, якщо є зміна характеру виділень, з більш прозорих вони стають зелені, жовті, я рекомендую зробити додаткові ще методи обстеження, це може бути загальний аналіз крові. Якщо підтверджується бактеріальна інфекція, то ми призначаємо антибіотик.
Зрозуміло. Дякуємо дуже. На цьому запитання наші на сьогодні вичерпані. Я думаю, що тему грипу і взагалі як від нього зберегтися ми досить так гарно тут відкрили. В будь-якому випадку знаємо, що в Новояворівську є медичний центр «Веселка», зокрема ЛОР дитячий дорослий, Лілія Дущак. Дякуємо вам, що ви сьогодні з нами відповіли на запитання, які турбували наших слухачів. Обов'язково ще почуємося в прямому ефірі радіо рідного міста.
І вам дякую.
Дякуємо.
Побачення.
Про здоров'я.